На президії правління обласної організації Товариства Червоного Хреста благодійна організація звітувала про свою роботу за минулий рік. Нелегко було працювати в нинішніх умовах, коли країна перебуває у стані війни з зовнішнім агресором. Складні суспільно-політичні події в Україні, пов'язані з анексією Автономної Республіки Крим, воєнними діями в південно-східному регіоні країни, стали причинами започаткування окремого напрямку діяльності товариства, підготовки та реагування на надзвичайні ситуації в умовах громадянських протистоянь і загрози зовнішньої агресії, насамперед допомоги переселенцям. Перераховано кошти Маріупольській міській організації Донецької області, обласному госпіталю для інвалідів війни.
Відбувається засідання президії обласної організації Товариства Червоного Хреста. Проводиться воно в обласній раді. Приймає участь голова обласної ради Валентина Михайлівна Коваленко. Основні питання – це підсумки роботи за 2014 рік. І 6 числа відбулася сесія обласної ради, де питання розглядалося по бюджет. І перше питання про стан та заходи по поліпшенню роботи по надзвичайним ситуаціям. Хочеться сказати, що директор департамента Криворучко Олександр відмітив позитивну роботу Товариства Червоного Хреста, звернувся до голів адміністрації рад, щоб сприяли Товариству Червоного Хреста. І дійсно, що у нас багато зроблено в цьому прошлому році, особливо по підготовці населення по наданню першої допомоги. Ми закупили 24 манекени, значить, підготовили 39 осіб-інструкторів, які ведуть підготовку. І у нас один тренер, Любов Андріївна Коваль, яка проводить дуже велику роботу з цього приводу. І сьогодні вона буде говорити за ці питання, і ми хотіли, щоб це таке через засоби масової інформації ця інформація дійшла до людей. Ну, хотілося б сказати, що у нас такі ділові стосунки Заключені угоди з Департаментом освіти і науки, охорони здоров'я, соціального захисту, ветеранської організації. І якраз сьогодні і буде йти розмова, як поліпшити цю роботу, як вирішити питання. Одна така з проблем питань, які ми займалися, це з переселенцями. Є контактний фонд при обласній державній адміністрації. Лариса Володимирівна Ходаківська його очолює. Ми постійно контактуємо і стараємося вирішувати ці питання, нагальні питання по переселенцям, ті, які прибули і зараз прибувають. Ну, де, значить, ну, надаємо допомогу, ну, жителям Маріуполя. Обласна організація безпосередньо. Ми перерахували 29 тисяч коштів, потім на 5 тисяч відправили перев'язочного матеріалу. І зараз будемо відправляти продукти харчування для дитячого садочка, вони там вже вирішують ці питання. Отакі питання, ну, враховуючи, що в нас, значить, проходять звіти і вибори в первинних організаціях, потім у квітні місяці в районних організаціях будемо націлювати, щоб їх прийти, провели на високому такому організаційному рівні, щоб людей прийшли до керівників цих організацій, голови первинних, таких активних людей, які можуть трошки проводити роботу свого колективу. Ну і питання по наданню матеріальної допомоги найменш захищеним верствам населення та інші питання, які заложені у нас у плани розвитку Товариства Червоного Хреста до 2020 року.
Як було зазначено на зібранні, працівниками Товариства Червоного Хреста внесено одноденний заробіток на отримання Збройних сил України. За рахунок цих коштів та благодійних внесків від населення Черкащини для новоствореного місцевого батальйону територіальної оборони придбано та передано допомогу на суму понад 14 тисяч гривень. Постійно проводиться робота населення по наданню першої медичної допомоги.
Наразі самим пріоритетним напрямком в нашій роботі сьогодні є підготовка населення і волонтерів з питань надання першої медичної допомоги при виникненні надзвичайних ситуацій. На сьогодні підготовлено в області більше 6 тисяч осіб. Всі люди, котрі зверталися, підготовлені, видані сертифікати в кожному районному центрі в місті. У нас працюють інструктори з цих питань, котрі теж готують населення. Сьогодні ми зібралися з тим, щоб визначити, які проблеми ще в цих питаннях у нас є, і визначити основні напрямки, як ефективніше нам спрацювати в цьому напрямку, як не залишити поза увагою молодь сьогодні, оскільки в державі склалася така ситуація, що ми повинні підготувати всі декретовані групи населення. Наразі ми працюємо із студентською молоддю. Розпочата у нас спільна робота із методичним центром цивільного захисту та Безпеки життєдіяльності в Черкаській області. У нас вже був виїзд в Драбівський район, ми працювали там із керівниками району і селищних рад, директорами шкіл. Так що ми плануємо активізувати в цьому напрямку роботу.
Велика увага приділяється працівниками патронажної служби потребам людей похилого віку, ветеранам, інвалідам війни та праці. Протягом минулого року було відкрито кімнати медико-соціальної допомоги, в тому числі і в малонаселених селах. Особливого змісту набула волонтерська робота серед молоді. Пропагується здоровий спосіб життя, надається підтримка особам групи ризику. У звітному періоді оздоровлено в санаторії «Руська Поляна» 320 дітей із первинною інфікованістю на туберкульоз, дітей-сиріт, дітей із малозабезпечених сімей.
Ви відіграєте дуже активну роль, активну благочинну роль. Вас чекають, на вас сподіваються, на вас надіються. І я повинна сказати, нещодавно у мене був із Донецька переселенець, який організував спілку переселенців. І от він прийшов і, знаєте, спочатку з такою скромністю, з якоюсь такою трошки настороженістю говорив про те, чи потрібно організовувати саме ось отаку спілку. Але є одне, вони, ці переселенці, хочуть між собою спілкуватися, вони хочуть працювати, вони хочуть нормально жити, лікуватися, і вони хочуть повернутися туди. Але вкрай важливо, наскільки ми зараз реагуємо, підтримуючи їх. І от він досить висловив таке подячне слово, і, зокрема, і Івану Івановичу, і взагалі Червоному Хресту, тому що він каже, що таке спілкування і відразу ж надається допомога, і відразу сотні варіантів тої допомоги і, власне, співпраці. Тобто це є очевидний незаперечний факт. Як і той факт, що Червоний Хрест бере активну участь у дуже багатьох благодійних акціях. Вже на моїй пам'яті тільки оті пісні рідного краю, благодійне караоке, коли ви підтримували. На моїй пам'яті і ота серйозна акція, яку зачали художники, це виставка продаж картин, за які вторгували 200 тисяч, і якраз Червоний Хрест, не дивлячись на те, що на якісь не зовсім добре випрацьовані механізми, все-таки покликався на те, щоб на свій рахунок перерахувати ці кошти і за кожну копійку, як то кажуть, прозвітуватися. Це дуже важливо, і я чую ці, знаєте, такі подячні слова, так що хочеться сказати вам, ви знову ж таки працюєте на вічне, тому що коли людина творить добро, то дай Боже, щоб це добро поверталося бумерангом і до вас, і до ваших родин. А воно так і буде. Власне, я хочу сказати, що підтримка воїнів АТО і хворих, і інвалідів, і ветеранів, і репресованих, тому що тут у нас був круглий стіл із політрепресованими, люди, які залишалися, як неприкрий факт, але за часів незалежності все-таки декларувалося, але підтримки їм не висловлювалося. І от якраз і тут Червоний Хрест підставив своє плече, і я знаю, що коли ми сесію обласної ради їм виділили таку невеличку надбавку до їхньої пенсії, то Червоний Хрест сформував такі пакети благодійні, і люди надзвичайно були вдячні і за цей жест доброї волі. Ну, я хочу сказати, що, власне, є багато проблем. Ці проблеми намагаєтеся ви вирішувати, дуже багато залучаєте коштів, дуже широка співпраця. Оцей соціально зорієнтований проект «Червоний Хрест», він має таку ознаку, я би сказала, червонохресного руху. Ви своєрідні такі рухівці, так, які, власне, хочеться побажати, щоб цьому рухові не було спину, тому що це є правда, в осерді цього руху є любов, є любов і співчуття до ближнього, а це найвищі ті цінності і, власне, нашої віри.
На зібранні прийнято низку важливих рішень, серед них щодо організації заходів до 70-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні, що спрямовані на медико-соціальний захист ветеранів та дітей війни, учасників бойових дій, всіх, хто наближав перемогу. Також йшла мова про поліпшення якості надання медико-соціальних послуг громадянам похилого віку та іншим вразливим верствам населення вдома. Традиційними стали робочі візити голови обласної організації Товариства Червоного Хреста, депутата обласної ради Івана Греченка до населених пунктів Чигиринського району, де він проводить зустрічі з жителями, відвідує заклади соціальної сфери та вирішує матеріально-побутові проблеми виборців. Іван Іванович особливого значення надає спілкуванню з людьми. Прийоми проходять не тільки в районних центрах, а й у віддалених, глухих селах, жителі яких мають обмежені можливості не лише вирішити власні проблеми, а й попросити необхідної допомоги. Про діяльність Червоного Хреста, як допомагав селу?
Конечно. Дуже, дуже, дуже.
Як?
І гречка була, і олія була, і гроші.
Були, були. І ліки навіть були, і ліки були.
Ліки були, да.
Це я знаю добре.
А самі ви зверталися коли в Червоний Хрест?
Ні.
Ні. А здавали ви гроші на...
Обязательно на Червоний Хрест давали, всігда. Всігда.
Завжди.
Да. Це треба.
На Чигиринщині у виборчому окрузі депутата облради Івана Греченка 22 села, у яких він побував кілька разів. Івана Івановича тут добре знають і впізнають. Він постійно в роз'їздах, звик бути в курсі справи та перевіряти все особисто.
Іван Іванович мені допомагав, да.
А щось сталося було, да?
Ну, я в Чорнобилі був після того мікроінсульт, там сюди, туди. Ну, я був самий здоровий чоловік до Чорнобиля в Мельниках. Мене всі хулігани боялися, да. А зараз я вже бачите.
Все одно могутній, могутній, тримаєтеся як мужньо. З Іваном Івановичем давно знайомі, так?
Да.
Да.
Старий знайомий, я знаю, що він робив, бригада електриків була, значить, ви водієм робили, Василь Романча, це ж ви в одній бригаді були, ви, по-моєму, до Худоліївки там бригада була тут, а потім Худоліївка.
Ну, я водієм робив там, да. Ага, да. До Худоліївки забрали.
То я знаю, що ми там питання в його не всі питання ладилися, як у чорнобильця, то ми там вирішували, позитивно вирішили питання по пенсії, так же, да?
Ну, да. Ні, ми про те, щоб на обслідування мене положили в обласну лікарню, в Чорнобильське відділення, да.
Чи А, обстежили як чорнобильця, да, так що як голова Червоного Хреста, як депутат обласної ради, я буваю на прийомах у кожному селі. І якраз вирішуємо, ну, ці питання, які приймає сесія обласної ради, розпорядження глави адміністрації, програма «Турбота» і цілий ряд і чорнобильські питання, ось ви бачите, ми вирішили позитивно, ви задоволені. То
Скажіть, будь ласка, зараз є які проблеми у вас? Здоров'я, може, допомога яка потрібна?
щось може допомога якусь.
Знаєте, які проблеми? У мене із зором погано дуже. Це вже рік, мабуть, ліве око катаракта.
Угу.
Ну, а так як я пенсіонер, то я не назбираю на лікування цих грошей, то так і живу.
Ми давайте будемо вирішувати.
Звертаюся по допомогу, бо я на групі інвалід. Двоє дітей у нас неповнолітні ходять у школу. Чоловік теж операцію зробили і так у лікарні. Ну, живемо це на одну мою пенсію. Немає. І лікуватися ж, і все треба, нема за що лікуватися.
Ви і раніше зверталися в Червоний Хрест, вам допомагали?
Да.
Ось і цього разу завітав Іван Греченко до села Мельники.
Перш за все, Іван Іванович відвідав місцевий ФАП та передав для потреби закладу миючі та дезінфікуючі засоби, медикаменти. У розмові з Іваном Греченком Сергій Холод, завідуючий ФАПу, звернувся до депутата з проханням допомогти матеріально на виконання ремонтних робіт з реконструкції пічного опалення.
Протягом 25 років, як ми знайомі, і він допомагає і ФАПові, і школі, ну, зокрема ФАПові, так як я маю пряме відношення. Оце зовнішній ремонт такий дуже добрий ремонт. Тут його є теж доля Іван Іванович і Ганна Михайлівна Совгира. Вони, ну, завдячуючи їм, зокрема Івану Івановичу, зроблений такий ремонт. Ну, приїжджає до нас десь разів 3-4 в рік, не з пустими руками, допомагає стареньким, знедоленим, одиноким людям і медикаментами, як коли там перев'язочний матеріал, шприци, чим зможе. Так що він людина не тільки слова, але і добрих справ.
Він людина дійсно своєї справи. Я не так багато з ним співпрацювала, як, допустим, Сергій Іванович, але я знаю, що він дуже багато допомагає. Зокрема, і Медведівській нашій лікарні, бо я працюю по сумісництву тут, а основна моя робота в Медведівці, то він людина своєї справи.
Не залишились поза увагою вихованці місцевої школи та дошкільного навчально-виховного закладу. Завітав до них Іван Греченко із солодкими подарунками для дітей та миючими засобами для технічних працівників. Школярі та дошкільнята тепло вітали і дякували благодійнику, адже знають Івана Івановича вже давно і завжди впевнені, що можуть розраховувати на допомогу свого депутата. Одним з ефективних способів спілкування з жителями, зокрема і свого виборчого округу, Іван Греченко вважає проведення особистих прийомів громадян. Не оминув увагою мельничан Іван Греченко і цього разу. За словами відвідувачів, хто був хоча б раз у нього на особистому прийомі, засвідчить, що двері в його кабінет у буквальному значенні ніколи не зачиняються.
Сьогодні ми разом із сільським головою, значить, відвідали школу і дитячий садочок, фельдшерсько-акушерський пункт. От прийшли жіночки на прийом, і до цього було декілька чоловік. Питання в основному людей, що надати матеріальну допомогу на лікування. Ми вирішили це питання позитивно, так? Так що я вдячний, що прийшли, ми з свого боку допомагаємо. Сьогодні буде сесія сільської ради. Я думаю, що ми Анатолія Степановича, вашого сільського голову, будемо просити, щоб дав згоду, що він залишиться знов на цей термін головою первинної організації. Він багато робить. Я сьогодні на сесії хочу подякувати, що протягом 3 років за його ініціативи, значить, і працівників, і молодшої медсестри Червоного Хреста, соціальних працівників, і всіх жителів вони збирають по 2-2,5 тони картоплі, так що ви теж здаєте, вам щира вдячність, і ми передаємо їм товариству сліпих. У нас є організація, яка знаходиться під опікою Товариства Червоного Хреста. Тому вдячність від цих людей, це інваліди по зору, які сьогодні не працюють, значить, тому те, що ви зробили, і деякі ще села Тіньки і Трушівці, це три села, які спрацьовують на товариство Червоного Хреста картоплю. Тому я на сесії буду дякувати і сільському голові, і депутатам сільської ради, і всім жителям, і учням вашої школи.
Питання, з якими зверталися жителі сіл, мали різноманітний характер та здебільшого стосувалися забезпечення ліками, надання грошової допомоги на лікування, матеріальної підтримки соціальних закладів. На переконання Івана Греченка, його робота не була б настільки успішною і дієвою без підтримки і участі органів виконавчої влади та місцевого самоврядування.
Сьогодні відбудеться сесія, на якій ми будемо вносити зміни до бюджету. Також друге питання буде стояти про роботі Червоного Хреста. По нашим По нашим сестрам, по обслуговуванню нашого населення. До нас завітав Греченко Іван Іванович, який дуже плідно співпрацює з нашою громадою.
Цього дня на сесії Мельниківської сільської ради, яку провів сільський голова Анатолій Хоменко, депутати розглянули питання щодо внесення змін до бюджету на поточний рік. Крім того, після пленарного засідання відбулися звітно-виборні збори місцевого осередку Товариства Червоного Хреста. Головою вдруге переобрано Мельниківського сільського голову.
Мельниківської сільської ради питання, було три питання, значить, по бюджету. Ну, враховуючи, що присутні жителі села, то заодно і розглянули питання, звіт і питання організації виборів, роботи первинної організації Червоного Хреста. Були відповідні рекомендації обласної державної адміністрації, обласної ради. Тому знову обрали головою первинної організації сільського голову, молодшу медичну сестру Червоного Хреста секретарем. Мені приємно, що сприйняли це люди з таким задоволенням. Я їм подякував за ту роботу, яку проводять жителі села і особисто сільський голова, що, дивіться, вони кожен рік по 2-2,5 тисячі, по 2-2,5 тони картоплі збирають і передаємо їм для товариства сліпих у Черкасах. Ну, відвідали школу, фельдшерсько-акушерський пункт. Зустрів, я провів як депутат і як голова Червоного Хреста. Було декілька чоловік на прийомі. Ну, прохання одні – це надання матеріальної допомоги на лікування. І всі питання ці вирішили. Одне проблемне питання, яке найбільш таке актуальне на сесії було, бюджету, безумовно, не вистачає, ніхто ніколи бюджетом не був задоволений, але не вирішено, якихось причин не вирішено питання по забезпеченню коштами фельдшерсько-акушерського пункту і особливо школи. Це добре, що депутати прийняли таке, ну, я думаю, таке рішення, враховуючи, що немає грошей, але вони все-таки знайшли кошти, що 100 тисяч виділяється для школи, що якось, щоб протрималися. Але я думаю, що 5 числа сесія обласної ради буде, я буду на сесії Чигиринської районної ради, а ще до сесії зустрінуся з керівництвом і будемо вирішувати, бо залишить школу без фінансування. І що мені сподобалося, це такий, знаєте, настрій депутатів, вболівання за долю села, за жителів села, так що я їм вдячний.
Товариство Червоного Хреста України в Черкаській області проводить звітно-виборні збори у всіх місцевих громадах, підбиваються підсумки про роботу осередків за минулий рік, окреслено завдання на поточний, а також за підтримки усієї громади. Як показує практика і на переконання голови обласної ради Валентини Коваленко, голови облдержадміністрації Юрія Ткаченка, найкраще на цій посаді справляються сільські голови, адже саме до них чи не щодня звертаються люди зі своїми проблемами, вони добре знають потреби села і жителів. Сільська громада обрала свого депутата Івана Івановича Греченка почесним громадянином села Мельники.